Вони загинули за незалежність, за жовто-блакитний стяг, який височіє у кожному куточку України. Герої, котрі захищали все найдорожче, що в них є – маму, тата, дружину, доньку, сина, онуків. Рідні Прилуки в неоплатному боргу за подвиг кожного свого героя. Протягом десяти років кривавої війни місто втрачає найкращих. вісімдесят п'ять полеглих прилучан віддали найдорожче, що в них було – життя. двадцять третього серпня у міській раді зібралися рідні загиблих військовослужбовців. Їхні серця зранені, обличчя згорьовані, а душі осиротілі. Поруч немає найсвітлішої людини – захисника України, героя Прилуцької громади. Дев'ять прилучан, котрі загинули за незалежність і суверенітет держави, удостоєні почесної відзнаки міста. Це вони завжди були попереду у бою і сьогодні також крокують на чолі небесного війська. Посмертні нагороди з рук міського голови Ольги Попенко отримують найрідніші загиблих. Кожна сім'я має свою історію, невичерпний біль, невимовну тугу. На тіло найдорожчого, найріднішого, наймилішого сина, чоловіка, тата родина Віталія Ященка чекала рік. Життя героя обірвалося двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, і лише цього літа загиблий спочив на рідній Прилуччині. Зі своїм чоловіком, батьком майбутніх дітей, пані Наталія знайома з дитинства. Він неподільна частинка душі, яку з грудей дружини вирвала кривава війна. Там, глибоко всередині, залишається найцінніше – згадка.
Добрий, щирий, вдячний, заботливий, турботливий. Дуже любив дітей своїх, маму, мене.
У блакитних очах Наталії Ященко чорний морок, що застиг у висохших сльозах. Рік очікування, рік надії, сподівання. А може, все-таки живий, та розум серце не обмане.
Тоді, як нам сказали, що він загинув, от, снився в окопі стояв просто. Ми довго його шукали, знайшли, повернули, з почестями поховали.
Туга наповнила залу. Мама зронила гірку сльозу, ледь стримується сивочолий тато. Дружина обіймає свого синочка. Незримо поруч стоїть її коханий. Ще не вмерла Україна. Тихими тремтячими голосами простягається поміж рідних загиблих. Долоня на серці, що за мить ніби зупиниться на хвилину, прислухаючись до звуку метроному. Особливі слова підтримки зігрівають душі. Болісну мить горя разом з кожною родиною проживає міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні ми в цій залі зібралися, щоб віддати шану і повагу найкращим, найдорожчим, найріднішим синам України, Найкращим синам нашої громади, дорогим дітям кожної родини. Віддати шану і схилити голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину, за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Ми впевнені, що сьогодні сумує вся Україна, сьогодні сумує наша громада, сьогодні сумує кожен українець, бо всі ми розуміємо, що ми втрачаємо дорогих нашому серцю дітей, батьків, братів і сестер. Чужої біди не буває, і ми розділяємо цей сум, і ми розділяємо це горе, бо це насправді біль, яким ніколи не вгасає в серці. Ми дякуємо вам усім. Ми дякуємо і ми бажаємо, щоб Бог берігав всі ваші родини. Нехай Янгол-охоронець буде що, щохвилини з вами. Нехай береже наших захисників, які сьогодні боронять нашу землю. Звичайно, що знаходити слова сьогодні дуже важко, бо всі ми розуміємо, що кожен втратив найдорожче, найцінніше, що є у серці кожного. Єдине все, що хочеться, це щоб якби швидше настав мир. І хочеться так повернутися до того життя, коли було спокійно спати, ми не чули ці тривоги, коли ми не бачили сліз матерів, дітей, дружин. І віримо в те, що настане той час. Нехай спочивають наші діти, миру нам усім, а вам усім здоров'я. Сьогодні я від усієї громади вам дякую. Від усієї громади низько схиляємо голови. Від усієї громади бажаємо вам тільки найкращого. І хай ще раз буду говорити, хай Бог оберігає усіх вас.
Він був найкращий, ховаючи сльози, каже мама В'ячеслава Антипенка Світлана Іванівна. Ще свіжа рана болить і молодій дружині Дмитра Панченка. Квітка, що в'яне у горі. Її сенс життя – синочок Максимчик. Із горем наодинці тато Василя Радченка Володимир Миколайович. Припорошена часом голова схилилася, в думках його молода надія, що згасла у кістлявих руках війни. У чорній сукні, з чорною тугою в серці, відзнаку з рук міського голови Ольги Попенко забирає Інна Іванівна, дружина героя Олександра Сінільного. Відлік часу для вдови зупинився у червні, коли повідомили про загибель коханого. Із синочком за руку по нагороду свого чоловіка йде Юнна Кравченко, втирає сльози.
Мета єдина – бути сильною, як Віктор. Максим Климуха такий юний і такий мужній. Осиротів, залишився без батька Володимира. На згадку має відзнаку і світлий спогад. Іван Данильчук за десять років війни отримав десятки нагород. Та найдорожчу – життя віддав за Україну. Останню посмертну відзнаку отримує дружина Олена та син Станіслав. Народився в Росії та помер за Україну. Алік Акімов залишив овдовілу дружину Ксенію. Її рана зовсім свіжа. Не минуло й місяця, як герой Прилуцької громади загинув. Тепло вогню у лампадках несуть в долонях до портретів рідних. Осяюють їм шлях до небес. Вогонь пам'яті за загиблими героями не згасне в серцях прилучан. Згадаємо в цей день наших героїв, наших полеглих земляків. Кравченко Віктор Вікторович, Антипенко В'ячеслав Григорович, Панченко Дмитро Миколайович, Радченко Василь Володимирович, Сінільний Олександр Анатолійович, Ященко Віталій Володимирович, Климуха Володимир Петрович, Данильчук Іван Іванович, Акімов Алік Вазірович. Світла пам'ять полеглим героям.